Гроза – це ще одне українське село, назву якого дізнався увесь світ. Вчора росіяни вчинили чергову цинічну терористичну атаку. Ударили ракетою «Іскандер» по цивільному об'єкту. У місцевому кафе-магазині якраз на поминки зібралась ледь не третина села. Наразі відомо про п'ятдесят двох загиблих. Це п'ятнадцять відсотків від усього населення.
Серед убитих шестирічна дитина. В області оголосили триденну жалобу. Президент Володимир Зеленський висловив свої співчуття тим, хто втратив рідних і близьких, і вкотре наголосив, що російський терор потрібно зупинити.
Ірина Антонюк.
Російські терористи завдали удару, який навіть звірячим не назвеш, бо це буде образою для звірів. Свідомий ракетний удар по селу на Харківщині, по звичайному продуктовому магазину та кафе. Російські військові не могли не знати, куди б'ють. І це не був удар на осліп. Люди зібралися там на поминальний обід. Християнський поминальний обід. Хто міг запустити ракету по ним? Хто? Ну тільки абсолютне зло. Це жорстока геноцидна агресія Росії.
Ірина Антонюк, наша кореспондентка, з нами на прямому зв'язку з Харкова. Іро, ну я не знаю, що в таких ситуаціях питати, напевно, що ти побачила?
Юлія, Олеже, вітаю. Так, ми сьогодні зранку були у цьому селі, і от на ранок після трагедії воно виглядало так, що люди майже одразу кинулися приносити квіти і дитячі іграшки до тих руїн, що залишилися від кафе у цьому, власне, дуже невеличкому селі. І от ракета влучила в самісінький його центр, тому він зараз виглядає, ну, просто абсолютно зруйнованим. Кадри ви, власне, бачите зараз на екрані те, як, е, що там відбувається сьогодні. Е, Пошукові роботи закінчилися вчора вночі, але зранку рятувальники повернулися на місце для того, щоб розчистити завали і, можливо, знайти фрагменти тіл, які вчора вночі не змогли побачити. Місцеві мешканці ринулися допомагати один одному разом, власне, із комунальниками забивати вікна та латати дахи. Приблизно двадцять будинків, які знаходяться навколо цього кафе, вони е, потрощені. Е, але е, місцеві мешканці сподіваються, що вже сьогодні до вечора вони зможуть бути, ну, хоча б в такому теплі після того, власне, що сталося. Е, як знову ж таки розказують жителі з цього села, на ці поминки пішло, ну, майже людина з кожного двору. Е, І дуже багато розповідей про те, що е, загинули в, загинули в цьому е, кафе люди, ну, буквально сім'ями, як родина, в яка, в якої, власне, було перепоховання в цей день. Е, це е, український захисник, герой, який пішов на фронт е, на початку повномасштабного вторгнення, загинув у сусідній, і його поховали у сусідній Дніпропетровській області, а саме в цей день родина зібралася разом із односельцями для того, щоб поховати його у рідному селі. І, як розповідають очевидці, буквально через дві хвилини, коли люди зайшли в кафе, туди влучила ракета. Що стосується захоронень людей, загинувших у цій трагедії, ще наразі невідомо, але ми бачили, що на тому кладовищі, яке знаходиться поряд із селом, вже зараз розчищають територію для того, щоб можна було проститися зі своїми односельцями. Ось така інформація наразі. Юлія, Олеже.
Іро, я з твого дозволу хотів би ще розпитати тебе про те, яка там атмосфера панує. Очевидно, що вона гнітюча, але ти краще про це розкажеш, бо, ну, бо ти там була, та, і, і, і певні деталі щодо цього закладу. Чи я не помиляюся, його буквально вчора вперше відкрили від початку вторгнення повномасштабного.
Так, Олеже, це єдине кафе, яке взагалі є на території цього села, і е, під час Великої війни зараз воно було зачинене, і вчора це був перший день, коли воно, власне, відчинилося. Крамничка, яка знаходилася поруч, вона працювала увесь цей час. Щодо атмосфери, вона дуже гнітюча. Люди, вони просто, коли ти з ними розмовляєш, до них звертаєшся, вони всі плачуть, тому що кожен з них знав кожного, хто загинув там, у цьому кафе. Тобто це невеличке село, там до повномасштабного вторгнення проживало близько трьохсот людей, але під час е, війни вони, частина людей виїхала. І от за розповідями місцевих мешканців, на цей поминальний обід в те кафе пішло приблизно половина з тих односельців, які знаходилися тоді у Грозі. Ось, ось така інформація.
Е, Іро, і, і, і ще з твого дозволу е, про родину, що відомо, власне, яка загинула, яка приїхала, я так розумію, в це селище для того, щоб вшанувати пам'ять, перепоховати свою рідну людину. Е, Звідки, які деталі, ну бо знаю, що вони теж з'явилися упродовж останнього часу.
Олеже, що розповідають їхні друзі і сусіди, це те, що ця родина напередодні повномасштабного вже повні, повним складом виїхала жити до Польщі. Але, але коли е, почалося повномасштабне вторгнення, батько і син, вони повернулися в Україну для того, щоб піти захищати свою землю. І батько, він загинув у перші місяці повномасштабного, а син до вчорашнього дня продовжував служити, продовжував захищати Україну. І для того, щоб перепоховати батька у рідному селі, як хотіла родина, вони всі зібралися разом. Мама і сестра, вони приїхали з Польщі, син е, взяв дозвіл і приїхав зі служби разом зі своєю дружиною. І, на жаль, за тією інформацією, яка в нас є і від сусідів, і від правоохоронців, всі вони загинули у тому кафе. Ось така інформація про них.
Дякую, Іро. Ірина Антонюк, наша кореспондентка з Харківщини, де росіяни вчинили черговий страшний теракт.